В одному із сюжетів ми вже згадували про Тернопільщину, адже саме звідти походили батьки відомого в Америці мультиплікатора Володимира Титли. Так от, ми знову починаємо з цього регіону України. В селі Буряківка Тернопільської області народилися батьки ще одного знаного в Голлівуді українця – Едварда Дмитрика. Саме Едвард з'явився на світ вже в Канаді, навчався в Каліфорнії, а кар'єру розпочинав на кіностудії Paramount як розсильний. Пройшовши всі етапи кіновиробництва, він починає сам знімати кіно. Працює переважно в жанрах детектив та нуар. У 47-му його картина під назвою «Перехресний вогонь» здобуває 5 номінацій на «Оскар». Здається, світова слава ось-ось має прийти, але не так сталося, як гадалося. Dmytryk через свої соціалістичні погляди потрапляє до чорного списку або так званої голлівудської десятки. Його звільняють, і через брак роботи режисер переїжджає до Британії. Але чорна смуга триває, його полишає дружина. Не витримавши тиску, він відмовляється від своїх політичних поглядів і повертається до США. Крок за кроком Едвард починає відвоювати втрачений статус. Після кількох малобюджетних стрічок він створює серйозну військову драму під назвою «Бунт на Каїні». У ролях затребувані тоді Humphrey Bogart і Van Johnson. Картина мала успіх у прокаті і заробила 7 номінацій на «Оскар». Українець продовжує працювати і 58-го знімає картину «Молоді леви» за одноіменним романом Ірвіна Шоу. У фільмі задіяні відомі красунчики Marlon brando та Дін Мартін. І знову кілька номінацій на «Оскар». Але стає зрозуміло, якщо фільми Дмитрика і отримують призи, то лише за сценарій чи акторську гру. Здається, голлівудська еліта так і не змогла пробачити українцеві його колишніх політичних поглядів. Однією з останніх стрічок Дмитрика, де знімались справжні зірки, став вестерн під назвою «Shalako». За сюжетом група європейських аристократів заходить на територію апачів для полювання. Французька графиня, яку грає Бріжіт Бардо, натрапляє на індіанців, але її рятує той самий Shalako, він же Шон Коннері. Відомий актор тоді не хотів стати заручником однієї ролі, а саме Джеймса Бонда. Тому з радістю погодився на зйомки, тим паче в компанії незрівняної Бардо. Збереглося навіть його невеличке інтерв'ю 68-го року, де актор згадує про зйомки з нею.
The professionals was absolutely splendid, and the costumes I did a number of times.
Вона справжня профі. Все, за що вона бралася, було зроблено професійно.
Very humorous.
Ми чудово провели разом час.
Had a laugh.
У неї гарне почуття гумору, і вона справжній трудоголік.
She worked hard.
Але я б не сказав, що помітив у ній щось зовсім екстраординарне, бо якби помітив, я б тут сидів зараз не сам.
I didn't find anything extraordinary. If I really did, I doubt very much I would say.
Едвард Dmytryk завершив режисерську кар'єру 75-го і перейшов до викладацької роботи в університетах Техасу і Південної Каліфорнії, аби розповідати студентам про кіно. Продовжуємо розповідати про кіно і ми, а точніше про кіно з українцями. Тож у наступному випуску чекайте на нові цікаві історії.